Ваші коктейлі.
Sorry за запізнення, хлопці.
Влад, ти на хіба нас сюди притягнув?
Звикайте, панове. Ваш друг щойно укатав інвестора і отримав стовідсоткову предоплату на свій стартап.
Ніфіга собі! Як?
Це фарт, пацани. Це як в рулетці. Сьогодні мені щастить на червоне парне, тож я просто дивлюсь на знаки. Я завалив презентацію ще на минулому тижні, але сьогодні інвестор приїхав на червоній машині, ще й удвох з юристом. Тож я подумав, була не була, навалив йому за вічне і вуаля. Якщо б він приїхав на чорній машині і був би один, то то був би капець.
Що за маячня?
Меню червоне, номер столика шість. Замовляйте, хлопці, буде смачно.
Ти ціни бачив? Бути йому за такі гроші несмачним.
Тарас, чого ти бісишся? А давай перевіриш на собі мій алгоритм. Піди собі дівчину знайди, а?
А давай. Доброго вечора.
І що, реально наш Тарік зараз заарканить дівчину?
Можна з вами познайомитися.
Звичайно, ні. Він підійшов до дівчини, яка у чорній сукні сидить одна. А я що казав? Парне червоне.
Вона мене відшила. Ну, де твій фарт?
Тарас, ти придурок. Червоне парне. Дивись, як треба. Червона сукня. Червона помада. Вона удвох з подругою. Це джекпот, пацани.
То, може, запросиш на танець?
Давай.
Давай.
А про зелене? Влад нічого не казав? Це зеро чи що?
Упередженим кроком нащупую сходи, і секрети вилазять із залоз. Нами в мирне життя воювати доводилось, що ж говорити про зараз. Не тямущу тотожності і антиподи куштував, але щось не вставляло. Над могильними плитами чиниться спротив, та річка від моря тікала.
І що це було?
Це фарт. Тобі не зрозуміти. Хоча ти сподобався подрузі Насті. Зараз дівчата причепурять носики і підійдуть до нас.
У вас буде два рахунки. Дівчата пішли. І сказали, що ви розрахуєтесь за їхні напої.
О, швабра червона.
Але ж не парна.
Точно.
Де йдіть ви?
Світ, який ти сам твориться моментом, світ, який ти сам твориться моментом, світ, який ти сам. Світ, який ти сам твориться моментом, світ, який ти сам твориться моментом, світ, який ти сам твориться моментом, світ, який ти сам.